Тобі габела. Е, дорога, куди приходять помирать коти. Я чесно хотів сходити в туалет, я не зміг. А, огірки. Хотіли мене побити палкою, алкаші. Збирається вісім тисяч рандонерів, коли сорок тисяч. Олексій йобнутий їздить.
Ти отак.
<laughs> Роблю мене.
Якби ми одружились з тобою, хто був би мама? Так, привіт. Знову черговий випуск байки, але сьогодні будуть просто байки без байків. Велосипед у нас для фону, тому що у нас людина-легенда, людина, яка більше їздить, чим ходить, іноді розучується ходити, ми його просто піднімаємо, несемо до велика, вже потім ця людина кудись їде. Це Льоша Морозов. Хто ти, що ти? Розкажи про себе.
А, всім привіт, мене звуть Олексій Морозов. А, я велосипедист а, з самим страшним захворюванням. Тобто я не хожу, це правда, я більше часу їжджу. У мене є дві пристрасті – це шосейні гонки і бревети. Шосейні гонки як спорт, мені подобається дух змагання і все, що з цим пов'язано, командний дух. І бревети, бревети – це для душі, вони ж марафони, коли ти просто відпускаєш все і їдеш дуже-дуже довго. Але знову ж таки, їх я також намагаюсь проїжджати швидко. Ем, в цьому році я багато чого реалізував, про що мрію. Я стараюся кожного разу кидати собі якісь виклики і їх реалізовувати. Додатково збирати гроші також на З С У за рахунок цього. Ось. Накатав в цьому році двадцять шість, в тому виходить вже році двадцять шість з половиною тисяч, хоча не старався. Тобто не було такого, щоб накатати більше, бо я знаю, деякі хлопці в цьому році проїхали сорок тисяч. Але сорок тисяч проїхали.
Що? За рік?
Да, да. Хлопець з Вінниці, Денис Кучер, передаю тобі привіт, молодець. От він якраз кожного божого дня їздить, їздить і знову. Просто їздить.
А робота?
Їздить. <laughs> Ну, е, основна задача...
Таксист чи що?
Ні, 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 основна...
На машині.
Ні, ні, не велосипед. От. Він поставив собі ціль проїхати сорок тисяч, і він проїхав. Ну, в нього...
Вархаммер получився.
<laughs> Ну, в нього кожного, майже кожні вихідні якийсь бревет. Майже, ну там дев'яносто відсотків вихідні. І триста, триста шістдесят днів з триста шістдесяти п'яти їздових. Тобто п'ять днів людина в році не їздила взагалі. А всі інші їздили.
А це потужно.
Так.
Чому ти легенда? Ти знаєш?
Е, Я підозрюю, як сказав... Можна матюхатись чуть-чуть?
Да.
Да, добре. Як сказав мій тренер Гоша, передаю привіт команді Велогол, Київ Cycling Team. Олексій йобнутий. Ну, коли ми знайомі з дівчатами, він каже, Олексій йобнутий.
Підтверджую.
А, а дівчина питає, в якому плані? А він такий дивиться на мене, каже, ну, в усіх планах. От, от це, напевно, так про мене люди і кажуть.
Ну, я погоджусь. Ну, в хорошому сенсі.
<laughs> От, от, якось так.
Що треба, щоб стати легендою? Що треба зробити, щоб стати легендою?
Щоб стати легендою. Е, ну, в різних сферах по-різному. Якщо ми беремо конкретно про мене, що я зробив такого? Ну, це в цьому році. В цьому році я зробив еверестінг, причому на велосипеді.
Точно. Я вже про нього якось і забув.
Вот. Я зробив еверестінг, причому я поставив рекорд не просто, а рекорд...
Еверестінг – це за одну поїздку, да, потрібно набрати висоту певної гори. Ну, якщо еверестінг, то це гора Еверест вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів за одну поїздку, правильно?
Так.
От. А ти набрав?
дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять. За вісімнадцять годин сорок шість хвилин, наче. Я вже, ну, треба пере-, пере-, передивитись десь так. Е, я спец-, е, принципово не набирав більше десяти, я м-, мав в запасі ще п'ятнадцять хвилин, якби я почав тоді, коли я хотів. Е, я би набрав десять тисяч, і це була б уже інша категорія, тому я принципово не добирав ці метри, вписався в комендантську годину. Ну, у мене було два головних моменти. Вписатися в комендантську годину і якомога більше проїхати. І поставив рекорд України саме серед українців, які піднімалися, ну, на велосипеді за такий час, така дистанція. М, вийшло десь в районі триста п'ятдесят шість кілометрів і двісті п'ятдесят чотири рази я піднявся по одному підйому вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз.
А де, де ти підйом був?
Феофанія.
Феофанія, дурдом якийсь.
Е, да, і з приводу цього там ще була цікава історія, як до нас хм-, хотіли мене побити палкою алкаші. Е, от як...
Бо ти міг побити їх рекорд.
Ну, ні, ні, бо я спускався без тормозів, а вони п'яні йшли толпою, і я чуть не задавив їх маленьку собачку, яка пригнула мені під колеса, а я міг просто розвалитися на відмітки сім тисяч метрів. І було б дуже-дуже образливо. І вони прям з палками йшли мене валить, але зі мною були хлопці, і я ще був дуже злий, тому їм не пощастило, і вони пішли далі. Але найголовніше, вони потім поспускали колеса нашій машині. На машині були кріплення, і вони не порізали покришки. Вони, як мелкі криси, прийшли на ж-, і...
Лондонський протест.
Да, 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 да. І по-, це, ну, це ж хвилини по дві треба було сидіти, щоб кожну покришку, ну то ж кожну камеру поспускати. І вони це зробили. Хлопці мені про це, до речі, не сказали.
Стояли ще дивилися, спускають.
Да, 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 да.
Е, Мені допомагав в цьому Денис Марченко і Тимофій Камбаров. Дякую їм величезне. Без них я б не справився, бо секунданти в цьому плані максимально. У мене навіть є книжечка, де вони як в, в тюрмі кожен мій, мій підйом фіксували, за скільки часу я проїжджаю, так рисочкою відмічали. Молодці, супер. Кормили, масаж робили, найкраще, люблю, цілую. Е, і ще я проїхав, ще готувався до П Б П, але нас не випустили. Що таке П Б П? Париж, Брест, Париж, тисяча двісті кілометрів, десять тисяч метрів набору, зуб, е, збирається вісім тисяч рандонерів.
Скільки метрів набору?
десять тисяч.
П Б П?
Да.
Оу.
В, і збирається вісім тисяч найсильніших і найвідбитіших рандонерів зі всього світу і їдуть по маршруту від Парижа до Бреста на Атлантичному океані і назад. Це все повинні, повинно зробити за дев'яносто годин ліміт часу. До речі, деяким ліміт вісімдесят самим упоротим, тобто там є категорії вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. В цьому році саме перший проїхав за сорок одну годину п'ятнадцять. Команда. Команда. Але перше місце є у німця, який в соло проїхав за сорок годин. Просто є, є команда, є команда французів, які намагаються побити рекорд німця, який проїхав це все один.
А який середній, яка це має?
Там з, в районі сорока, тридцять вісім чи тридцять сім, щось таке. Ну, без зупинку. Він не зупинявся на ка пе, на ка пе йому відмітки, їжу, все на ходу давали. Тобто є можливість на ка пе, щоб все було готово. Тобто він пролітав, хватав сумку, хватав все і їхав далі, не зупиняючись. Не туалет, не сон, ну взагалі нічого.
Давай, далі у нас ще буде цікаве питання.
Так, так. І ми, ми, тому ми їхали в Україні, ми проїхали, ну, нас не випустили, то ми, ми їхали в Україні за сімдесят годин.
Друге питання.
шістдесят дев'ять сорок п'ять.
Ти ще про це зараз розкажеш. Е, так, у мене ще далі є правильна відповідь, на що зробити, щоб стати легендою, це ходити до нього на тренування на cycling.
Да. Добре. Обов'язково.
Розкажи, де це, і
Я працюю в хардіо, працюю тренером, проводжу тренування по сайклу. Вони в мене трошки важкуваті, я даю більше навантаження на підйоми, тому що в нас підйоми в Києві мало. Ось, всім подобається, всі страждають, всі посміхаються. А ще, якщо ви приходите до мене і в мене є така частина спринт вгору на два кілометри, хто виграє, хлопчик або дівчинка, отримає баунті, тому я не просто це, я ще й підкормлюю своїх найсильніших воїнів.
треба прийти.
Обов'язково.
Е, якби в тебе був вибір, ну такий прям серйозний, велосипед чи сім'я, ти би вибрав?
Я думав, це питання, типу, ти скажеш сходу?
Що велосипед?
Да.
А можна велосім'я? Ну, я, я чесно, я без велосипеда не представляю своє майбутнє життя. І я хочу, щоб там моя дружина і мої діти також з цим були пов'язані. Якщо вони від цього відмовляться, скажуть, папа, ти в нас кончений, відбитий, їдь зі своїм великом, ми там будемо на бокс ходити або ще без питань. Але я їм вибір дам. Але велосипед в будинку і в сім'ї обов'язково повинен бути. Напевно, все-таки, ну, велосипед, да. Ну, я, це вже частина мого, не частина, це є моє життя.
Ну, тобі дружина каже, ти заїбав нас своїм велосипедом, ти постійно кудись їдеш.
Ну, я вже два...
Вибирай, або ти їдеш зі своїм великом, або з нами. І ти кажеш,
Я тупо, я тупо на велику гарно так починаю їхати, а вона біжить за мною, Льоша, я, не, я передумала, я говорю, сідай на велик, поки я тебе чекаю, їдь за мною.
я передумала.
Все, варіантів нема.
Коротше, велосім'я.
Велосім'я, да, да.
Огонь, в принципі, класно. Я, я таку відповідь не придумав, коли писав питання. А ідеальний велосипед, на твою думку? Я знаю, що в тебе є декілька, є.
У мене, у мене є і шосе, і ем те бе, і гравійник. І чесно кажучи, якби я, якби всі з часом не плювалися на гравійники, що воно універсальне, що воно не їде гарно ніде, я більше часу на гравійнику, тому що я можу в погану погоду на ньому поїхати, я можу в гарну погоду. Він не, не самий швидкий, він не самий е, проходимий, як ем те бе, але він універсальний. За це я його і люблю. Ну, от за, позаду мене гравійник, на якому я тридцять тисяч чи тридцять п'ять проїхав на ньому загалом.
Так, а от питання, ідеальний велосипед.
Шосе.
Шосейний. А якийсь конкретний шосейний чи
Да, я на ньому. Ну, в принципі, шосейний велосипед. Мій, да, мій мене влаштовує повністю, тому що те навантаження, яке я давав, попередній мій шосейник не витримував.
який ти велик?
Зараз Scott Edict
А якого року?
двадцятого, двадцятого року. Ось. І він, що тисяча двісті, що Еверестінг, що ось я їхав в Рафу п'ятсот за сутки, він все витримує, не ламається і працює тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже. Цей гравійник також, але цьому, на цьому просто фізично це важче робити.
У тебе питання наступне. Скільки ти проїжджав максимум за один раз?
тисяча двісті.
І за скільки це часу було?
шістдесят дев'ять годин сорок шість хвилин.
Ну, ми тут страву прикріпимо, типу.
Да, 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 да. Ну це...
Підпишіться на Льошу на страву, щоб ви себе відчували постійно говном.
Да. <laughs> Ні, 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 підпишіться, щоб іноді бачить, як Льоша <laughs> во, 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 мотивуватися.
Відчувати себе говном, але мотивуватися катати велик. Щоб відчувати себе какашкою все менше, менше і менше.
Так, так. Мені деякі люди такі пишуть: дякую, ми підписались на тебе, і ми катаємо, бо бачимо, що ти катаєш. Оце супер.
Ну, це дуже.
Я, я вважаю, що я як проповідник церкви, церкви велосипедизму, приєднуйтесь до нас, ви забудете, що таке ходить, будете їздити тільки на велосипеді, і всі ваші друзі на аватарках в Фейсбуці будуть, будуть в шоломі.
Така зірка. Тут буде така зірка, це ореол, а в тебе тут буде шатун.
Так. І я, до речі, своїм друзям, коли допомагаю там у виборі велосипеда, я за це нічого ніколи не беру. І я, мені говорять, ну ти якийсь неправильний велобарига. Я говорю, я за те, що всі на великах були. Це найголовніше.
Добре, а що їсти і пити, от коли бревет їдеш?
А, коли...
Пчілку ми знаємо.
Да, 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 да. Колись я а, розпочав це все діло з гелями, батончиками і тому подібне. Це все працює, це повільні вуглеводи, арахісова паста, це все повільні вуглеводи. Це працює з темпом старого діда. Коли ти їдеш двадцять-двадцять п'ять, воно повільно роз, ну, проходить, все супер, все класно, ти не пря... організм не стресує, все супер. Коли ти фігачиш, а я стараюсь фігачити, працювати, ну, на високих обертах, стараюсь максимально швидко проїжджати бревети, ті, які я можу швидко проїхати, бо деякий час погодні умови говорять, ні-ні-ні, сьогодні ми не їдемо, так, і все. Е, я їжджу, дитяче харчування, бублики. Бублики для чого? Бублики, звичайні бублики.
Нам. Дитяче харчування.
Дитяче харчування, агуша, ну я агушу їм.
Агуша.
Да. Дитяче харчування, бублики для чого? Бублики дуже допомагають, коли багато солодкого з'їдаєш. Тобто, коли ти їси багато солодкого, тобі треба це все діло щепити твоєму шлунку, щоб потім, вибачте мене, не бігати до кущів. І ти їси бублики, і бублики це все діло гасять. Окрім бубликів, можна ще солома, солом, соломка, шалена бджілка, стандарт, must have обов'язково. О, і іноді беру ізотонік в флягу, коли там, не знаю, коли я там на короткій дистанції їду, мені вода не потрібна, ізотонік нафігачив і погнав. А, огірки. Контент. Але хупа. Це, оце, це мі... огірки, це для...
Зелені.
Ні, звичайні. Якщо є, якщо є зелений огірок десь по дорозі, і я його, я прям колись на шістсот, не було води, не було нічого, літо, жарко. Я спускаюсь, офігенний спуск, потім підйом, думаю, зараз розженусь, і бачу, дівчинка продає огірки домашні. І я на спуск їду п'ятдесят, я витормажуюсь в ноль, прям в ноль. Купляю ці огірки.
Дівчинку влітає.
Ні.
Огірки розлітаються, пів кілограма тобі влітає в рот. Такі огірки топ.
Ні. Огірки топ. Ні, ні, я зупиняюся, беру, купу, купую огірки, їм їх, кайфую, хлопці летять, я говорю, тормозіть огірки. Ті, хто пролетів, ну, тер, ну я так говорю, тормозіть огірки треба їсти.
Тормозіть огірки. Огірки.
<laughs> Мої знайомі, ті, що зі мною зупинилися і поїли зі мною огірки, далі поїхали нормально, а ті, що нас пролетіли, потім здохли, тому їжте огірки.
Документ.
Ну, ні, ну, ні.
А який в тебе велик за тобою стоїть?
За мною стоїть Top Stone дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він у мене повсякденний велосипед.
На сто п'ять
На сто п'ятки на гідравліки. До речі, тут поміняна, спереду стояла еф ес ер, шатуни е, менші, я поставив трошки більші.
Розрахунок п'ятдесят тридцять чотири ззаду одинадцять тридцять два.
Короче, вийшов у тебе ендюранс.
Ну, можна сказати так. Тим паче я зараз покришки тридцять п'ять поставив, то воно десь так і є. Але він мені, він мені дуже подобається. Він прям, ну, дуже комфортний. От що, що є, то є.
Гонки чи бревети, якщо вибирати щось одне?
Ай, боже, що ж за питання. Зараз, напевно, все-таки гонки, тому що...
Ну, бревети з ночі зв'язані, да? Ну, там
Ні, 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 ні. Просто тому що е, сезон бреветний е, йде чотири роки. Я повинен якраз чотири роки катав бревети, щоб потрапити на П Б П. На П Б П я не потрапив, але проїхав тисячу двісті в Карпати. Зараз новий сезон піде. В принципі, все, що хотів довести собі, я довів. Все, що міг зробити, я зробив. Е, в Київ Bicycle Club я, в принципі, на свою сходинку піднявся і мене...
ще вроді нема нікого.
Ні, є, є якраз е, Боря Бакуринський, привіт. Є якраз спортсмени, так, аматори наші любі, які просто іноді приїжджають і валять двохсотку там майже з п'яти годин виїжджаючи, посміхаючись. Ось. Але вони не бревєтчики, тому не рандонери.
Ну так, значить, ти там вже.
Ну так, так. Але я хочу займатися спортом. Спорт, в моєму розумінні, це шосейні гонки сто відсотків. Командна робота, тактика, і це дуже складно, дуже цікаво і завжди непередбачувано.
Я чомусь думав, що ти саме по бреветам тільки.
Бревети для душі.
Прикольно. Для мене це щось нове було. А ти тисячу двісті в Карпатах проїжджав з ночовкою чи без?
Да, да, у нас було дві ночівлі, на третю ніч ми не зупинялися.
Можна було?
Можна було зупинятися на третю ніч. Ну, дев'яносто годин ліміт.
Вночі можна було їхати?
Е, так, ми вночі, в принципі, їхали. Ми стартували о першій, у нас був дозвіл. Але дозвіл на одну, <laughs> ну, в Закарпатській області не було комендантської години, а у Львівській області в нас був дозвіл, а в Івано-Франківську дозволу не було. Тому...
Практика показала, що можеш їхати, нікому не цікаво, як ти велосипед.
Я розумію. Ну, я, я цей правомірний громадянин, я не порушую комендантську годину взагалі.
Теж, типу, не порушував. Коли доїхав до Львова, вже трошки порушив.
Ну, трошки порушив.
От. Е, так. Твоя найгірша поїздка, яку б ти точно не їздив, якби знав, що вона отака. Мені здається, таких немає.
Ні, є.
Є?
Є, є, це т- т- три, скажімо так, три бреві... Ну, перше це флеш, коли ми їхали тоді разом.
Та ладно, прикольний був.
Да, прикольно був. Особливо початок, три з половиною години, п'ятдесят кілометрів.
Штормове попередження, люди, собаки, річка замість дороги, мокрі носки, двадцять чотири часа в носках, в яких вода, засинання на дорозі, виключання після... Ну, я, я коли ми фінішнули той флеш, я просто ліг і на чотири години виключився. Мало того, я прокинувся і зрозумів, що не можу рухатись. Я чесно хотів сходити в туалет, я не зміг встати з дивана. Я так, як черв'як, перекотився на сторону і такий, ну все, ну типа далі я не можу.
А саме смішне, що я не міг заснути. Я отак ліг, мене отак от підняло, і я пішов до Сімковського пить вино і пиво.
Ну, отак.
А потім поїхали.
А я, а я, я вже не міг рухатися на цей момент.
Поїхали потім ще по Вінниці шаурму.
Вот. І другий, оце те, що переплюнуло нашу цю поїздку, це ця чотирьохсотка бердичівська, яка була в цьому році. Чисто погода і мораль. вісімдесят, є дорога до Ружина, вісімдесят кілометрів, я назвав, я потім написав цю історію, дорога, куди приходять помирати коти. Чому?
Що, куди?
Від Бердичева до Ружина вісімдесят кілометрів.
Заруженко.
О, є пісня навіть «Сережа з Ружина». Якщо що, <laughs> можна включити «Сережа з Руж... вибігає з лісу». Коротше, це трешняк. Це вісімдесят кілометрів дороги, в якій отакі от дирки, просто нон-стоп.
Це Черкаська область.
Ні, ні, гірше дороги я не їздив. Я б їздив багато де. Там гірше, там фури, автомобілі їдуть по...
Їжджають, правильно?
Ні, не можна об'їхати. Нема. Там вісімдесят кілометрів, ні одного населеного пункту, ні одного поля, ні одного магазину, ніфіга нема. От просто нуль, пустиня. Їдеш ти, їде ще таких два дебіла на машинах, і ми, ви їдете паралельно один одному з якоюсь швидкістю в районі двадцяти, і ми там пробилися шість разів, чи сім навіть.
Інтересно.
Після цього ми, як закінчили, ну ми їхали цей шматок, я не знаю, вічність. Після цього ми виїжджаємо, починається вітер, який в Білій Церкві кладе тупо тополі на поля. Ми їдемо в трьох пілотоні, намагаючись працювати, ну, як положено. Ми їдемо сімнадцять кілометрів в час, давлячи десь чотириста ват просто. Ну, це просто трешня. Після цього починається ливень, ми впритик їдемо до Комендантської, проїжджають мимо нас фури, обливають водою. Холодно, в нас речей нема, ми всі мокрі, обочина вся в піску. Ти в'їжджаєш в Київ за десять хвилин до Комендантської, тобі треба доїхати ще до точки старту, щоб закінчити. Я за, я за три хвилини до Комендантської пробиваю останнє колесо, думаю, доїду на ободі.
Да, думаю, доїду на ободі, розумію, що мене за рахунок того, що сильний дощ тупо веде. Кричу другу, віддавай свій велосипед. Від... А він вже фінішнув. Він віддає мені свій велосипед з Ельки Ростовки, більше, ніж в мене. Я фігачу на фініш. Я фінішую за дві хвилини до комендантської. Починаю розвертатися, а вже дорога закривається, уже поліція стоїть, уже все, уже їхати не можна. І я їду, говорю, вибачте, там, я цей дебіл, проїжджай, кричить мені поліцейський. Після цього ще алкаш до тебе додовбується на остановці, коли ти намагаєшся...
Це бревети. Це бревети.
Це, це привіт. А після цього ще вас зупиняють поліція вже в машину, коли ви їдете. Один сидить в шлемі, в очках і дивиться просто вперед, другий сидить на, під жопою у нього бронежилет в... цьому, в багажнику з патронтажа желізні бокси, і ми ще намагаємо, бо він волонтер. І поліцейський дивиться і такий думає, джекпот. Ну, типу, типічна Д В Р Г. Два велика, два чувака якісь обдовбаних з червоними очами, один дебіл взагалі в касці сидить, типу, що, ну, типу, все. Ну, ми довго-довго пояснювали, але нас пропустили.
А, і таке питання, дивись, якби ми одружились з тобою, хто був би мама?
Якщо мама – це та людина, яка доглядає і е, переживає, то, напевно, я. Ну, типу, я, я би я більш переживательний.
Там ще одна функція є, ладно.
Ні.
Якби ти їздив без сідла, то на якому велосипеді?
Ну, це фіксери повинні, в принципі, так їздити всі, я вважаю. Але,
Ну, має бути велосипед, який тобі дуже подобається, щоб це перетворювалось на кохання.
да, да, щоб ти прям не хотів сідати. Або як сідав, то хотів сідати.
Ні, навпаки, прям повністю до, до рами.
Головне, щоб, головне, щоб це був не Giant. Все, все, що я можу сказати.
А що не так? Там такі тоненькі підсиділи.
Ага, тільки який не обрізається, отакий шток.
Ну, а що, мінуси?
Не знаю.
А тепер прикинь, аеро підсидів.
Да, да, да.
Е, найдивніша штука, яка з тобою відбулася. Якась така магія, непонятна, може щось прям таке.
А, точно, коли я їхав тисячу е, за Дніпро, це була перша моя тисяча, яку я проїхав, бо є яка одна не проїхав, і в мене на велосипеді є позначка, я поки не проїду, я не зніму цю бумажечку. Це київська тисяча, я тоді був захво... захворів, це була перша моя тисяча в житті, це було жорстко, я проїхав чотириста кілометрів і назад розвернувся. Це, це єдиний раз, коли я зійшов з дистанції за шість років моєї активної їзди. Е, магія, що було? Коли я їхав тисячу, перші шістсот кілометрів я проїхав зі Святим Отцем, ну, в прямому смислі, отець Петр, він же Піп Петро.
А Петрова?
Ну да, я, я, я потім, да, да, з тим самим. О, до речі, привіт йому.
От, і...
Якщо дивишся, став лайк.
І е, на другий день він в Києві залишився, а в нас ка пе було в Березані, це дев'яносто ще кілометрів від Києва було, ну, за Березанням. І я їду, це, виходить, вже другий день чи третій день, а, другий день. І мені вже так погано, мені важко, я їду один. І я дивлюсь, за лісу піднімається Юпітер. Ну, типа, планета Юпітер. І я такий думаю, все, Льоша, це тобі габела. Ти докатався до Юпітера на землі. І потім в якийсь момент я розумію, що це був супермун, ну, типа, супер, супермісяць, коли він максимально здоровенний і він ще був червоний. І я їду, думаю,
А кільця тебе не напрягло, що їх немає?
ні, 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 ну, ну, типа, в Юпітера там вони дуже малі, в Сатурна то кільця, а в Юпітера нема.
Натур.
Вони, вони є, але дуже-дуже маленькі. Ось.
У Юпітера така дирка.
<laughs> Да, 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 да. І я думаю, ну, типа, мене поплавило максимально. Думаю, все, розкажу, люди не повірять, треба зробити фотографію. Якщо воно є на фотографії, значить воно є, ну, в реальності.
На тебе поліція фонарика. Ти отак.
<laughs> Роблю фотографію. Я тупо с-, я, я, сфо-, я сфоткав, вона була, все окей, але на той момент я думаю, ну, типа, докатався, типа, максимально упоротої штуки.
Сюда. Є ця фотка?
Десь є, десь є.
Ну, знайдіть, будь ласка.
Я постараюсь. Ну, воно, воно там не виглядає так, так, як я бачив вживу, чесно, але якось, ну, не передає камера, там здоровенна така штука подимається з-за лісу, типу планета, ти такий, ого.
Наскільки вона має бути великою? Ну, типу, великий місяць він.
Ні, він дуже великий був. Ну, це саме великий за все своє життя. Ну, типу, я бачу супермуни, коли цей, коли вони звичайно, ну, коли він червоний, здоровенний, в нього ще виходить місяць ореол такий, він ще більше здається. І плюс це вечір літом, коли е, повітря таким чином, що як лінза працює. І воно ще більше здається. І ти реально думаєш, що тобі прямо габела.
У нас на цьому відео є спонсор Caffeine Bike. І за ці круті байки про байки він дає подаруночки. Ми не можемо це не згадати, тому тобі треба зараз вибрати.
У-у-у. О-о-о. Ну, Coffin Bikes круті. У мене обмотка, у мене ваші стікери два, причому один раритетний, голографічний. А ну, а ну, що там, що там, що там? <gasps> Да, оце якраз під мою кепочку також з Coffee Bikes. Уї! Супер, реально круто.
Я знав, що це тобі сподобається.
Це мені, оце моє, да. І комп'ютери, і все горить, прям як я люблю.
Чи я вгадав?
<laughs> Дякую, дякую велике.
І це ще не кінець, тому що ми цими всіми відосами збираємо на дрони, тому всі реквізити, посилання, карточки PayPal будуть одразу під цим відео. Поповнюйте дрони, тому що гроші збирає наша велосипедна движуха, Ігор Хижняк. Йому можете допомогти перемагати ворога, і це приблизить перемогу і П Б П.
Так, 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 дуже-дуже хочеться вже.
Мінімум. Це надважливо.
А тобі дякую, тому я тебе відпускаю.
Дякую.
Отак, щоб.
<laughs> Все, дякую. Контент. Але хуфа.